Вітаю невгомонну рукодільну спільноту. Я Єлена і ви на каналі ElenaMaKand Лабіринти рукоділля. Ну що ж, дівчата, знов я поєдную два старти в одному відео. Перший старт я пробігла, не встигла, тому я в цьому відео розпочну два старти. Тим паче, що вони дуже поєднані між собою. Може, не тематикою, а кольором так точно. Та ще й брендом ниточки. Бо все це буде виготовлятися з ярнарту. Це в мене ярнарт джинс. Оці красунчики кольорові, різнокольорові. А це ярнарт Еко Котон. Тут 200 метрів, 220 метрів в 100 грамах. 85% котон, 15% поліестер. І по кольору вони дуже схожі от з цим ярнартом. Тут зелений 52, джинс 52, а Еко Котон 767 колір. Вони дуже схожі. Трохи оцей світліше, але для мого проєкту воно підійде. З цієї ниточки я зроблю один виріб, а з цих різнокольорових буде інший виріб. Тобто це різні вироби, але вони тематикою поєднані один з одним, бо це все декор. Тема декору і кольори такі осінні надихають мене. І я буду в'язати гачком. На цю ниточку, я думаю, візьму, може, 3,5 чи 3,25, я ще не пробувала. А на джинс я візьму або 2,50, або 2,75 джинсових. І цей проєкт джинсовий, різнокольоровий, ще має один такий секретик. Там буде додаватися допоміжна деталька, з якою ви познайомитесь трохи пізніше у цьому відео. Ну от, ви знаєте, я хотіла брати гачок 3,5, а все ж таки спробувала і потрохи-потрохи перейшла на більш тоненький, на 2,5, тому що мені потрібно, щоб полотно було щільне, от таке. Я не розраховую на те, щоб воно тримало якусь форму, бо я ще буду робити підклад. Але все ж таки ця ниточка 2,20 в 100 грамах, 220 метрів в 100 грамах. Я думала, що буде товщий гачок. Ну от я перейшла на 2,50 і саме те, що я хочу. Це я поки зв'язала початок дна, початок овальний буде, бо форма буде овальна. І я ще не знаю, чи це буде корзинка, чи це буде шопер. От як воно далі піде, я буду дивитись. Форму я вже сама собі уявляю, яку я буду робити. А от кінцевий результат ми подивимось, може ви щось підкажете, може якась ідейка буде цікава. От
От такі в мене творчі пошуки в першому процесі. Це буде виріб, я вже казала, або корзиночка, або шопер. І поки я не дійду до якогось там, до половини, може, чи до кінця, я навіть не знаю, на чому я зупинюсь. По ширині дна це більше піде на шопер. Але якщо я захочу ще поширити, може це буде і корзиночка. Тобто я не знаю, до якого я розміру ще дійду. І от ви бачите всі заготовочки, які я зробила. Дно я в'язала гачком 2,5. І мені подобається, як виходить це. Тут я поставила поміточку початку, що з цього краю я починаю рахувати. Ну, я традиційно додаю, як ми робимо в амігурумі, але для овалу я роблю так. Один ряд в мене додається з цього краю 3 петлі, 3 стовпчика без накида, в другому ряду 4. І так 3, 4, 3, 4. З одного краю і з другого краю. Бо якщо я буду, ну я так вже для себе дивилась, що якщо я буду додавати тільки по 3, то воно трохи буде тут завертатись і, ну, не така рівна форма буде. А мені треба, щоб воно було таке рівнесеньке. Так, і я ще думаю, може 2-3 рядочки я дов'яжу, трохи ширше буде. І на яку висоту я буду йти, це вже потім буду дивитись. Навіть зараз не знаю. Якщо це буде шопер, це одна висота буде, якщо це буде корзинка, друга висота. І от що я хотіла вам показати, я роблю такі полосочки. Це я знімаю з бутилок пластикових. Якщо ви знімаєте кришечку, на цьому ободочку тримається кришка. Коли ми знімаємо кришку з бутилки, лишається цей ободочок, і потім ножиком я трохи його так піддіваю, і він знімається. От так я збираю з бутилочок, у мене дуже велика колекція, а потім я обв'язую. Зараз я зробила ланцюжок. Спочатку я обв'язую з однієї сторони, тут 20 стовпчиків без накида, 20, 20 і так далі. Набираю таку довжину, як мені потрібно. Я приблизно подивилась, щоб довжина була така, щоб обійти оцей весь овал. І потім, коли я вже наберу стільки, скільки мені треба, ну, поки що я 20 набрала, і потім я піду другу сторону обв'язувати.
От на жовтому я вже обв'язала обидві сторони. Вони трохи зараз ще закручуються, але потім, коли я прив'язую до полотна, я дивлюсь, де тут лицьова сторона, де виворотня. Лицьова сторона, вона така більш рельєфна, а виворотня от така сторона. І потім, коли я оце полотно дов'яжу до верху, я його буду прикрашати такими ланцюжками. Ну, я для проби спочатку зробила жовтий, потім я подивилась, що буде з зеленим. Хотіла зробити різних кольорів, тому я ще буду дивитись, який колір тут краще буде виглядати. Може, тільки зеленим закінчу, може двома кольорами, може ще третій якийсь поставлю, там гірчиця. Це я буду ще дивитись. Це в процесі творчого пошуку в мене. Ну, з цим процесом поки що на такому рівні я зупиняюсь. Далі буде. Другий старт – це буде виріб аксесуар. Тут я теж використовую ці кружочки пластикові з бутилочок, але тут я обв'язую кружочок, так, обв'язую. Потім в'яжу другий ряд вже стовпчиками різними. Там без накиду, два стовпчика з накидом, з двома накидами. І так формую, щоб був квадратик. Іншим кольором в'яжу і вже прив'язую до першого квадратика. І так далі, далі, далі. Кожний квадратик дов'язую до попереднього. І в мене вийшла така полосочка. Це може бути або серветка, така вона плотненька буде, або може бути дов'язочка на верхню часть корзиночки для рукоділля така. Ну, поки що це творчий пошук, і до чого цей творчий пошук приведе, я ще точно не можу сказати. Ці квадратики з кружочками я обв'язую гачком 2,25. Це ниточка в мене Yarnart Jeans, і тут більш підходить мені 2,25. Ну так, мені дуже подобається оце сполучення таких кольорів. Осінь завжди нам дарує такі розкішні барви від зеленого до яскравих апельсинових, морковних, і жовті, і всі кольори. І коли вони разом збираються в таку карусель якусь, да, вони просто надихають на нові творчі пошуки. Оце буде другий виріб, і між собою вони так якось переплітаються в мене, що я вже думаю, якісь елементи з одного процесу перекладати на другий процес. Ну, не знаю, поки що я настільки занурилась у ці пошуки, у ці фрагменти, зразочки. Ну, щось буде, якісь цікаві твори будуть. Ну, це і все, що я хотіла показати, що я встигла за ці пару днів зробити. Переходьте по хештегу «Вяжу, що хочу, осінь наносі», і ви побачите дуже багато цікавих відео інших дівчаток, багато нових процесів. Я з вами прощаюсь. З вами була Єлена на каналі ElenaMaKand Лабіринт рукоділля.